Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Володя, і сьогодні я розповім вам про погоду. У Тернополі 22 жовтня хмари, що вкрили небо у місті вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Без опадів температура повітря вдень плюс 16, плюс 21 градусів. Вони вночі 15-16 градусів тепла. На Тернопільщині 22 жовтня день та ввечері будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Без опадів температура повітря вдень плюс 16, плюс 20 градусів, вночі 13-15 градусів тепла. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.